Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене огляд з повним розбором дрелі ronix. Це є провідний міжнародний бренд, який працює в індустрії інструментів з дві тисячі четвертого року. Компанія заснована у Німеччині. І відтепер на торгову марку ronix є розширена гарантія три роки. Модель дрелі двадцять два дев'яносто, потужність дрелі дев'ятсот ват, вага два кілограми, також максимальний діаметр оснащення, який входить в патрон, тринадцять міліметрів. Постачається дрель в ось такій коробці. Як бачимо, є посібник по експлуатації. Також дивимося, є ручка, також є вимірювач глибини і інструкція з експлуатації і, як бачимо, пара захисних щіток. Хто дивиться мої огляди, той знає, що я показував огляди на фірму ronix. Досить непогано вона робить, як бачимо, і ніколи претензій до неї не було. Дивіться, як, як побачили, йде металевий редуктор, тобто йде усилений. Також бокова ручка з логотипом ronix іде повністю металічна, як бачите. Оцей хомут металічний, як в деяких дрельках ідуть пластикові. І ось цей завдавач глибини чи вимірювач глибини, який ось сюди приспособлюється. Дивіться, що помітив, також патрон комплектується фірменним патроном від ronix. Також ця ручка має отакі металеві такі виступи, тобто для фіксування зручного ми ставимо в різні положення. Так, хочемо так і так, кому як зручно. І також з другої сторони, це якщо ставимо під цю сторону, хто лівша, кому лівою рукою тиснути кнопку, тут тримати, і так само собі фіксуємо, в якому положенні зручніше. Тобто зручно, зручно, для всіх зробили, для всіх подумали за всіх. В комплекті також йде металевий ключ, дивіться, який досить потужний, з таким, щоб було зручним хватом, відкручувати оснастку і закручувати. Довжина мережевого кабелю складає два метри, і ось така є фірмена липучка. Також, як я наголосив, що є металевий редуктор. Чому мені подобається з металевим редуктором? Тому що тут стоїть підшипник в металі, нема ніяких втулок. Ось зараз ми розберемо повністю і побачимо, яка всередині конструкція і який двигун. Як бачимо, зручна кнопка ось таким перемикачем реверса. Тобто можна навіть на мінімальних обертах сверлити вправо.
І також є перемикач на сверло і сверління з ударом. Добрався до редуктора, дивимося. Ось така величезна шестерня. І також, як бачимо, є ванна для е, змащення, тобто е, мастило нікуди не буде діватися, він в своїй ванні. Ось такий черв'як ротора і, як бачимо, стоїть такий сальник резиновий, це дуже добре, що не дозволяє попаданню змазки до підшипника і також в двигун. Тільки відкрив і зразу ось таке мені попалось в очі, за що я люблю ronix. Дивіться, професійні щіткотримачі, тобто майже в ніяких дрелях такого немає. В основному ставлять пластмасові ті коробочки. І такі щіткотримачі латуні йдуть в перфораторах, тобто вони не бояться ні перегріву, як ті пластики, і будуть служити набагато довше. І також антивібраційна резинка, яка також, коли підшипник може заклинити, вона спрацьовує, ну, підшипник прокручується в ній, і корпус він не шкодить підшипник. Тобто це вже, скажімо, може задавати цій дрелі ось такий жирний лайк. Дивіться, яка заливка ротора біля колектора, як в професійному інструменті, пролаковано. Також бачимо, на роторі є серійний номер. А це говорить про якість виконання. Підшипник іде шістсот сім, це ікс ес а. Передній підшипник на роторі шістсот восьмий фірми це ікс ес аш, такий самий. Всередині в промщиту, як помітив, іде підшипник, тобто не втулка, не лігольчатий, а шариковий підшипник. Дивіться, шестерня має ось такий крупний зуб. Це дуже буде витривала шестерня. Перемикач з удару на просте сверління також іде металевий. Дивимося, статор намотаний повноцінно, як має бути. Витки зафіксовані, що спереді, що взаді. Кабель також іде м'який, гнучкий. Ось на цьому буду закінчувати свій огляд цієї дрелі. Все мені сподобалося, плюсів багато, мінусів ні одного. Кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, також пишіть коментарі на рахунок фірми ronix, хто вже користується. Сміло можу рекомендувати цю дрель для найтяжкіших робіт. Всім вдалих покупок і вдалих ремонтів.